Всім доброго дня, з вами інтернет-магазин ем те зет Ок. Займаємось ми запчастинами до тракторів ем те зет, роторної косарки Wirax та граблів ворошилка Сонечко. Працюємо різними видами оплати, оплатою готівкою, оплатою з ен де ес, оплатою на рахунок ФОП.
Ви можете скинути, які ви берете.
Відправляємо по території України новою поштою, а також по території, до території Молдови, Литви, Латвії та Естонії е, через перевізників.
От, от восьмерки і вперед із півдня.
Номера телефонів перевізників будуть в описі до цього відео. Сьогодні у нас на огляді ось такі класні фари в металевому корпусі на ем те зе старого, старих зразків, в яких фари ще з боку капота встановлені, не в капоті, не в решотці, а з боку. Ось такий металевий корпус оригінальний.
То ми з вами дивились, то півдюйма.
Ось такий оригінальний металевий корпус, в який встановлений фара, ледовська фара, така, яка встановлюється на ВАЗ двадцять один нуль шість. Ближнє дальнє світло, йдуть у нас ось такі діодні е, глазки ангельські, які їх ще називають, і два проводи під підключення. Саме кріплення, ну, металевий звичайний оригінальний корпус. Вартість такого комплекту півтори тисячі гривень. Е, хто бажає замовити, номер телефону в описі до цього відео. Також в нашому магазині є інші варіанти фонарів. Наприклад, якщо у вас вже встановлений фари в решотку, то є і там різні ледовські лампи. Йдуть і мощніші, вони іншої форми, також прямокутні. Є на нашому каналі відео, а також є на нашому сайті та в інстаграм.
Це стандартні три дюйма три восьмих, бо штуцера у меня на Западной Украине.
Посилання в шапці профілю. Посилання в шапці профілю, хто бажає замовити, переходьте е, е, в шапці профілю і в описі до цього відео. Е, хто бажає замовити, номер телефону також є в описі, там посилання на наш сайт, на наш інстаграм. Переходьте, підписуйтесь, дивіться е, та не пропускайте щось цікаве, можливо, вам знадобиться. Також в нашому магазині є інші фонарі, ліхтарі. Це у нас йдуть і на оприскувачі. Синє світло нещодавно з'явилось, не було їх довгий час, десь декілька місяців. Ось з'явилися вісімсот п'ятдесят гривень, дуже класної якості, працюють, ну, безвідмовно. Якщо у вас, наприклад, оприскувач там до шістнадцяти метрів, не більше, то вам хватить двох фар, з двох боків поставили. Якщо більше, потрібно, щоб краще світило, берете чотири штучки, встановлюєте собі е, два на трактор і два на край дуги. Получиться чотири, буде світити дуже класно. Також в наявності є і інші фонарі на кришу трактора, круглі, квадратні, е, різної потужності сорок вісім, двадцять сім ват. Також є еф ел тридцять сім, це у нас іде триста ват, двадцять два сантиметра. В такій коробочці зараз дістану.
Ось такий вигляд вона має. Дуже класна тут потужність світла. Встановлюється вона дуже просто, там іде кріплення з нею в зборі, болтики, для того, щоб її комфортно вам встановити. Ось такий має вигляд. Хто бажає замовити, номер телефону в описі до цього відео. Переходьте, підписуйтесь та замовляйте. На все добре, до побачення.